Все. Всім привіт, вітаю всіх на моєму каналі. І дубль 2, розпаковочка. Вчора було закупи, сьогодні розпаковочка. Я ж думаю сама собі, люди вже бачили, що я купляла, може, не треба його розпаковувати. А тоді думаю, дивлюся багато кого з блогерів, і люди куплять 2-3 картошини, цибулини і все показують. А я думаю, так багато всього купила, стільки можу вам з чим поділитися. І
Поделиться со мной телефоном.
Поділіться з Лідою телефоном. Дівчатки, ну у мене завжди якісь непереливки. Ми забули в машині чек. Машина стоїть далеченько, треба 15 минут бігти. Ну, Вовик прямо вже одівався, але я його пожаліла, якщо чесно. Я вам покажу те, що я в пам'яті по своїй, що вспомню, те вам покажу. А що вже не вспомню, я вам чек показувала. І вроде в магазині, помню, показувала більш-менш. Не запомнила оці штучки, оці печенюшки, дівчатки, отакі три вида я взяла.
6, 5, там в пределах такого вони стоять. Я їх взяла для того, щоб Вовик завтра буде робити морожено. Взяли сливки і згущене молоко, а я трошки відділю, бо я морожено не очень, я зроблю собі щось таке кремове. Заварний крем, трошки добавлю отих згустків і оцим наповню. Зроблю собі якісь таке печенюшки такі. І оце я купила. Не знаю, яка йому ціна. Ой, ванілька, наверное, десь злотих півтора, тому що тут аж 30 грам. Більше злотого. Три штучки ванільки. Буду сюди складувати на стуло, щоб не путатися. Хлібушек 10 злотих, 9,99. Я аж охнула, коли побачила. А потім подивилася, в ньому 750 грам. Великий, здоровий, так що на це він і тяне. 10 злотих, дівчатки, хлібушек. Мука 3,50 іде обична, яка для вареничків. Ось я взяла. 3,59, 3,70, ну плюс-мінус. Потому що без чека. І 4,50 тортова. Може, не тортова, ну, для пончиків. В общем, така для випічки 4,50. Взяла дві муки. Значить, згущене молоко 10,90. І сливки 21, 20,90 з копійками, коротше. Це буде у нас мороженое домашнє. 20 і 11, да? 10,90 і 20,90. Вже треба в холодильник все пакувати, а я розклала на столі і не можу сообразити, як мені розпаковку без ценників зробити. Сироп 9,99 малиновий. Чого я взяла сироп, не знаю. Чаї щось не п'ю. Хочеться мені перейти на чаї, я не їм сахарю. А сироп, він то з сахаря зроблений. Ну, він такий, що капну чуть-чуть у чайок, він дасть вкус і не так мене буде мучить, що там є сахар. Самообман називається. 10 злотих, тут я не знаю, чи пів літра, чи скільки, 420 грам. Тут у мене ще, дівчатки, яйця. Я не знаю, в пределах десятки, мабуть, яйця, да? Не знаю, не скажу. Кофе 27 з копійками або 28 з копійками. Самі інтересно, по чому вибили, ну не подивилася, бо чек у машині. Олійка. <laughs> Вовик взяв оливки, а я взяла оливкову олію. І вже там чек провіряємо в магазині, щоб лишнього нічого не вибили. І читаю: оливки 25 злотих. Він: "Нічого собі, ця баночка", побілів. А потім я перечитую: оливки 8, в пределах 8 злотих, може, 8 з копійками, не буду точно. А олія 25 з копійками. Оце вона з чесничком і з перчиком. Супер, зараз буду кришити салат, бо хочу, прям слюньки текуть. Так, девочки, ковбаска.
Ковбаска біла, така грильова, що жарить її на грилі. Вовик пару днів зарядив, куплять, як зуби почали боліти, він не знає, що м'якеньке, і купляв отаку ковбаску в гамі. І мені дав попробувати, добра ковбаса, прям як домашня, мені понравилось. Скільки вона стоїть? Я не знаю, каже, я оце два вида взяв на 17 злотих. Ну, я ж сьогодні тако з барського плеча запонула дві пачки, думаю, та, так дешево, навірно. Я не подивилась ні на ценники. Дайте мені води попити. Ні на що не подивилася, цапнула дві штуки і все. А на касі вже коли пробивають, я дивлюся, там разниця, один чек. Одну ковбасу разниця 20, другу ковбасу 20. Вона, короче, 40 з чим-то кілограм, ось 41,90 за кілограм, якщо придивитися, а тут 530, 20 з хвостиком стоїть одна пачечка. Ми взяли дві пачечки, одну вже жаримо на вечерю. Ой. Ой, божечку. Грибочки, дівчатки, Вовик. Оце тут уже скоро в сентябрі буде 2 года живем, ні разу ми не брали маринованих грибів. А він все время про них каже. Ну я їх щось у магазині не замічала, не сталкувалась лбом з ними. А сьогодні нам підказала знайома, побачила, думаю, возьму, хай вже душу одведе. Раз взяла муку, значить, обов'язково треба взяти дрожжі. Завтра буде якийсь день випічок чи день готовок, не знаю. Сметанка. Дрожжі, я не знаю, один з копійками, 1,70 десь отак. Сметанка отака 4, наверное, з копійками. Це я все на глаз по пам'яті. Значить, ой, м'ясо лопатки. Не м'ясо, а м'ясо мілоне. М'єнсо лопатки. Мелене кіло 440, 19,90 на 28,60. 28,60. Завтра туди ще 1,5 кілограма напхну всього-всього і нажарю кучу котлет, і буде нам щастя. Значить, я оцю лопатку беру завжди в нашій гамі, бо це ж вроді їхній теж магазин, не гама. Що, Вова?
То ребро.
А я як сказала?
Лопатка.
Це жеберко, да. Я беру завжди в гамі. В гамі я вам показувала 15,99, а тут 12,99. На 27 взяла 2 кілограма з хвостиком. Взяла морковочки 4 штучки, точно не знаю по чому. Цибуля 3,50 вроді. Дешево 3,50, кругом цибуля около 5 злотих. Я не знаю, чого 3,50. Творожок, чи дотягнусь я до нього, чи ні. Отакий творожок 275 грам.
На вид мені понравилась, тюбик такий. 6 злотих. 3 взяла на 18 злотих. Не знаю, чи будуть завтра варенички з сиром, чи буде якась запіканка творожна, не знаю. Чи будуть, може, налисники, бо 5 злотих обійшовся налисник, жаба до сих пор мені даве. Два молока, ще один хліб, чи це там же брали хліб, да?
Це я в гамі.
А, це ти в гамі, значить, це не сюди. І, в общем, девочки, оце отакі закупи нам обійшлися на 321 злоту. Дорого чи дешево? На 300 можна набрати набагато більше, якщо брати картошку, капусту, цибулю, там, ну, всяку-всяку оцю овощі, набрати яблук, фруктів всяких. Буде набагато більша корзина. Ну, так як 25 злотих олія, то, естественно, що воно підтягнуло хорошо.
Кофе.
А?
Кофе рядом.
Тридцятка кофе теж підтягнуло, 40 злотих дві пачки колбасок підтягнуло. І, в общем, ну, ми взяли те, що нам треба. А те, що дешево, те будемо кожен день підбирати. Це масова закупка, щоб Вовик заніс мені в хату, склав у холодильник, і я спокійно тут хазяйнувала. Так що все, дівчатки, отак я з вами поділилася. Яка ціна? Може, комусь інтересно, хтось мені колись писав. Переводьте, пожалуйста, в українські гроші і пишіть. Дівчатки, це дуже накладно і дуже важко. Мені кожний товар перекласти, <laughs> написати. Ну, я ж теж, ну я ж не тільки одним ютубом займаюся, не хочу. Вам, напевно, одній людині, якій це цікаво, я в основному, би, якби була на вашому місці, я б переводила 1 к 10 і не парилася. Стоїть 19,90 банка грибів, значить 199, стоїть 25 бутилка олії, значить 250, стоїть 29 кофе, значить 290. І все, там считать не надо. Ну, лучше на український не переводить, бо 290 банка кофе — це капець скільки. З одної сторони, а з другої сторони, це, ну, чуть більше часу роботи. Не знаю. Дорого, дешево. Ну, дешевше не купиш. Нам нема вибору, що ой, можна купити, хочете дешевше купити. Ну, ми купили, я п'ю раз в день. От сили два, якщо там забіжить Діана до мене чи хтось неожиданно, тоді я можу ще з кимось попити. Так я раз в день п'ю. Ну, одну ложечку і я не набираю з горкою, я думаю, можна дозволити, його хватить надовго. Вовик теж п'є, не знаю. Він собі отсипе, може, на роботі п'є, не знаю. Коротше, що там уже досчитуватися? Потратили нам на здоров'ячко, і спасибо вам, що подивилися, спасибо всім, що підтримували. Не знаю, скільки минут, якщо минут мало, завтра ми ще з вами зустрінемося, добавимо що-небудь. А цим, що поділилися, спасибо, що дивилися. Пока.
Ось такий град. Моментально, ні з того, ні з сього. Ей, люди тікають усі, бігом. Бігом, бігом, під дерева воно заховалися. Такий град, як квасолина, бачите? Така слабенька квасолина, ну квасолина. Квасоля буває разна, так що там сонце світе, туди, де наші пішли в гори. Отам вони кажуть, будемо там, де сонечко. А тут тарабани таке, а тут, дивіться яке. Не сильно, да? Не по горному. Ну нічого. Вон там мотоциклісти. Теж їм не повезло трошки. Сидіння намоче. Класно, да? А в нас немає тут у хаті теж доща. Ні доща, ні граду. Давайте полюбуємося, не будемо зразу відключатися, як обично. Ось така в нас погода, дивіться, раз тут, раз тут і все. Ні. Я люблю дивитися на таку погоду временами. Не временами, часами. Бо хтось мені ззаді щось підказує, а воно тут тарабаниться криша, нічого не чую. Не
Ну, це не кришу показує, показує
Во-первых, криша не ржава, вона покрашена під ржаву, вона оцинкована. Підказують мені суфльори. Хорошо, що такий град, що тебе не чуть. Ай-яй-яй, що вона мені ззаді робить, якби ви чули. Страшне, я хочу це пограю. Воно у нашої сусідки, он дивіться далі, там цибуля насаджена. А воно, треба неї піти купити пучок цибульки молодої на салатик. Юля, продаси? Да, кажіть, хорошо. Кому жарко, такий дощик би не помішав. Ну, у нас тут холодно. Діло в тому, що вчора потеплішало, а то ми в світерах, у куртках ходили. Та й зараз, мабуть, я б не вийшов би. Без куртки. Все, утихає. Ну і я буду заходити. Бо виліз на вікно, а воно слизько, ще поскобзнуся.
Я ногами на очках.
Ладно.
О, поняв. Ви не думайте, що я тільки за дощом слідю та за погодою. У мене дивіться, скільки ось. <clears throat> Це я тільки що зробив. А потім як затарабанив у вікно, я думав, чи хтось прийшов. А воно град. Так що будемо делать котлети. Зараз трошки хай постоє, а це фарш. Він набереться цього
Ти скажи, скільки раз ти перевірив, перемолов, щоб тобі на твої зуби було.
кислороду. Кого? Перемолов три рази фарш, у магазині моловся і вдома два рази, щоб на зуби на мої було хороше. Тепер він постоє, трошки так набереться там солі всього, бо посолив, поперчив. І
А я зварила манки кілограм, та <laughs> на його зуби манки насипала.
Кілограм манки, думає, холодною водою не буду заливати, бо це довго. Я ось кип'яточком залила кип'яточком, а воно, ви знаєте, як манку залить кип'яточком, що буде? А ну напишіть. Так діло в тому, що я хочу вам сказати, що я зараз їх наформірую, ні, одіб'ю, наформірую і буду жарити. Все, як буду їсти, може покажу. Дивіться, скільки я вже наліпив. О, щось вони.
Оцими руками.
А, ти мені допомагаєш? Молодець.
Отакою не манка і не мука. Отака крупа є тут. Купили колись, думали, мука для випічки, а вона оце міні-міні крупці якісь. І я в них вирішила запанірувати котлетки. Отакі получаються котлеточки.
Добрі будуть.
Конечно.
Так, пішов я жарить. Оце такі красавці у мене киплять тут.
Я його вже вилаяла, що він налив олії скільки. Він каже, щоб жарилися.
Да, тому що нальють олії, помажуть дно, а вони тоді не жаряться, а горять. А я так, щоб жарилися. Отак вони будуть обжарюватися і на другій стороні переверну і обратно обжаряться. А не так, що ти. Я знаю, що я делаю. А ну скажіть, скільки треба олії лить? Много чи мало?
Ти пристанеш, як банний лист до одного міста. Тільки зачепи, одне слово скажи, і буде виясняти отношення цілий день.
Я ж завжди питаю совета. Я ж не так, що о, я все знаю, та я все вмію. Ні.
Передо мною тільки знаєш і вмієш, а в людей все совєти. Ех ти мудрий.
Я питаю советы і рекомендації, тому що вік учи, і вік учись, і...
Вік живи і вік учи.
Я вік живи, вік учись, і дураком все равно помрем.
Бачите, хазяїн барин, руки в боки.
А пахне як випічка.
Мукою пахне, да?
Да.
Так, мастер-клас. Дивіться, щоб не обляпувало жиром, я простелив сюди салфетку.
Ах ти ж обізяна, я перший раз таке бачу, щоб ти оце настеляв. Ні, ну плитка правда заляпається. Пристелив бумагу, щоб йому не ляпало. Ну, це ж додуматися. Це тільки Вовик мій таке, таке способний, да, Вов?
Ну.
Красиві, виходить, чи не очень?
Ай, красиві.
Такі, як ти, чи такі, як я? Особливо я.
Такі, як ми вдвох, такі, як ми вдвох.
Особливо я, мабуть.
Така хрустяща корочка, уже пахне, вже чую, що. Так. Ставте зразу квас. І пробуйте так жарить, да. Дуже-дуже. Цвет пиріжків. О. Воно ж мука, мука, там
Там одна манка, манники.
манка всередину, манка зверху і все.
І будуть отличні котлети, да, Вовик? Не, ну фаршу тоже кіло 400, ми ж вчора показували в
Можна їсти без хліба. Хліб тут.
Це дієтичні котлети, хліб внутрі котлет.
Да. Так, може ми. Не хочу. За штани хотів Льові привіт передати.
Я ж...
Льова, знаєте Льову з Водяного, маленький такий мужик, такий як я, годами.
Ми торгували з ними в місті, дружили такі. Не, по домам не їздили дружить, а дружили дуже на базарі.
Да. По базарі, друзья по базарі, базарні друзья. Пішов я штани вибирати. Льова, пошли, пошли. Ну, Льова, хорош, так я не знаю, чи я похудав, чи штани поправилися.
Ну їм уже скільки год вони розтяглися.
Кажу, Льова, хороші, отакі, каже, бери. Я не знаю, 500 чи 600, скільки там. Нема.
Якраз перед от'їздом. Ми діло в тому, що тепер він
Я в них на базарі ходив, а я тепер вдома не можу в них ходити. Вони
кожний раз, як одівається і роздівається, він все время вспоминає Льову. Ну, кожний раз.
кажуть, носи. Купив, так носи.
А тепер ні, ми хочемо купити, ну просто всі з манжетами, а він з манжетами не любить. Не знайдемо, не бачимо поки, по крайній мірі, не знайшли ще такі, щоб оце брючками, брючками. Я вже дивилась з України виписати. Ми от котлет та до штанів, до сподніх.
Так я ж дивлюся, бо я ж должен виглядати соответственно як котлети, так і я. А як же? Особливо жарені.
Ну, ми зараз покажемо, як нажариш уже, я думаю, бо мені треба відео закругляти.
А такі.
Та щас, щас.
Так, дивіться, яка красота в мене виходить. Коротше, в мене котлети получаються такі, ну, як люди. Разні. Одні красиві, одні ні. Так і в мене. В одних характер такий, в других такий. Так і на вкус, наверное, будуть. І на вид, і на вкус. О. На медленному огні, щоб прожарювали, що не треба їх обратно жарить, жарить, жарить. Потім після того всього треба у каструльку залить водичкою, чуть-чуть капнуть там, протушить, а потім після цієї тушки викласти на противень та ще й в духовці запекти.
Вова, ти зараз усі секрети розкажеш.
О. Коротше, весь рецепт, що тут є, знаходиться в описанні.
Чийому описанні? Ти хоч записував?
А що, а що, а що? Ну, я можу так сказати. Коротше, м'ясо, цибуля, картошка і все.
Цибуля жарена у нас сьогодні.
Перчик по вкусу. Цибуля, да.
Бо всі хочуть брати на роботу, а цибуля обично дає запахи. І Богдан не дуже любить. Тому ми цибульку притомили трошки, щоб вона хоч запашок людям дала.
Да. Притомили, придушили. Так, що ти робиш? Показати тобі, що ти робиш? Я ось покажу.
Ну, мені все одно показує. А що я можу робити?
Покажу.
Котлети ліплю.
Покажу.
Отак накидаю у мисочку, у каструльку. Чи як?
Підкачай їх трошки на руках, щоб вони.
Отак. Так. І котлета.
Отак. Отак.
Такі, як домашні. Звісно, на гульню, може, і не пішли.
Оп-оп-оп.
А так.
Ну, обично ж дома як? Типа як дома, так можна їсти, що попало.
Так, главное, дома всегда получается хорошо, а от як на праздник, так обязательно щось не так.
А. Бо на гульню завжди приглашаємо таких поважних, да, депутатів, там, председателів.
Еліту.
О, а вони ж не такі, як ми, вони ж їдять тільки красиві, да.
Вони ж їдять котлети тільки рівні.
А я їм усі підряд. Особливо рибу жарену, як де попаду на гульку. Все. Отакі.
Все, друзі, ми з вами прощаємося, бо відео в нас вже закінчується. Котлетки показали, а як буде їсти Вовик котлетки, це вже буде, мабуть, шорсик.
Да, бо в нас вже пленка заканчивается на відеомагнітофоні, щоб кончилася, не обірвало. Все, пока-пока, всім приятного аппетита. А ну.
Боже, яка я страшна.
Та ти що? Я не злякався.
Пахнуть булкою. Думаю, ну чим вони порошком? Булкою, бо це ж мука ота. І там, мабуть, вже і ванілька, і все, я не знаю. Ну пахнуть булочкою прямо.
Да.